Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні знову на городі, на цьому, на новому. Ми ще висадю рядок томатів. Дома розсада є. Ще залишилося трохи. Ну так, не знаю, чи виходить на город, чи не виходить. Знову вітра щодня дують. Вчора так трохи добризкав, але по такому ж вітрові. Ні на вечір, ні вдень, ні зранку вітер не прекращається. Зараз тут засверлився, поставив кран, розкладаю ленту. Я вже не цепляю цілий барабан, то я цепляв барабан, вон там забив два пакола і розтяг. Оце дома поміряв сімдесят метрів. Обрізав собі. Мені треба одна. Чи кран, мабуть, протікає. Подивимося в роботі. Зараз тиску немає в цьому, в трубі. Просто вода залишилась. Я бачу, що він тече ось зверху. Тут, до речі, ось бачу томатики. Дивіться, які вже. Там десь внизу також бачив такі самі. Приблизно такі по величині. Ну, знову ж таки, у нас тиждень тепла було. І знову холодно, знову вітра. Вдень плюс двадцять. Ну, таке відчуття, що плюс п'ятнадцять від сили. Ці трошки вищі кущики. Ось такі рядочки. Ну, до речі, ну, штани. Ось бачите, кофта. Зараз третя година дня. Скоро середина літа. Сьогодні, здається, двадцяте число. Ось томат сливка. Також маленький вже з'явився. Коли у нас шістнадцятого числа, здається, то на ранок було плюс вісім.
Звичайно, воно сидітиме все так маленьке. Перед цим днів десять тому то тиждень був такий теплий. Там деякі дні були і за тридцять, ну проте ж один тиждень такий. Перед цим також було <clears throat> ну, в день плюс вісімнадцять там в середньому. Вночі менше десяти. Це ж я ж кажу, що одна ніч також була, що менше десяти. Так приблизно дванадцять вночі. А то прям вистрілило. Зараз кину ленту, прольємо і буду садити розсаду. Ще томатів трошки там різні. Навіть не буду казати, які сорта, там просто збірна. Позакриваю крани. Вчора проливав. До речі, рядок огірочків сіяв. Посадив з насіння. Не знаю, буде чи не буде. Ага, ось є. Не зацепив, дякувати Богу. Ось скоро вилізе. Це бур'янець. Угу. Ось бачу, лізе. Та діло буде. Тут рядок садив з розсади, проте розсади було мало. Залишилось там сто з чим-то, сто сорок штук. Я їх висадив. І ще рядочка не досадив. Потім вирішив цей рядочок. Садив в кожну краплю через двадцять сантиметрів. Там розсаду садив через сорок сантиметрів, через одну каплю. Перчик також цвіте. Ну, до речі, кущики невеликі. Також трошки давав добрив три вісімнадцятки, але ну, погода дає своє. От у мене покажу там в теплиці, ну, там він втричі вище. Це одна й та сама розсада. В теплиці він. Там уже гілки такі, три штуки, сантиметрів по десять-п'ятнадцять, напевно. Вже зривав середній цвіт, ну той, що на розвилки. Ну, а цей стоїть практично на місці. Трохи росте, теж температури Нічні температури, нічні похолодання і денні вітра ну, ніяк не дадуть їм вискочити. Там бачу по прогнозах десь за тиждень буде вже за тридцять, ну теж ж доща ні одного не було. Вдома там яка морква, кілька рядочків під крапельним поливом, то вона розвивається, а та, яка без, без поливу, вона просто стоїть. Там як спічина товщина і все. Вологи немає в ґрунті. Так, зараз будемо садити, там покажу трошки. Так, ну ось так, до речі, ми підключаємо насос. Автомобіль, акумулятор, інвектор, інвертор. Вмикаємо. Насос починає гудіти. Так, ну буду обережним, бо не хочеться телефон вкинути. Так, глибина десь приблизно до води двадцять три двадцять чотири метра. Зараз я заведу. Що я скажу, колодязя вистачає води на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Потім десь годинки три-чотири треба чекати. Ну, якраз за це, за сорок п'ять хвилин я проливаю два ряди. Ось хатинка така. Там, звичайно ж, вже нічого немає. Вон піч розібрана. До речі, можливо, залізу, я ще тут ні разу не був. О, підлога дерев'яна ще на місці. Гніздо ластівчине. Тут якась кімнатка. Колись буде час, будуть гроші. Трошки щось тут зробимо. Так, в зеркало дивитися не буду. Так, щось написано не буду показувати на камеру. Е, хатинку, звичайно, тут ніхто не буде робити, але можливо з цієї половини, там, де ось шубою зроблено, зробимо якийсь склад.
Подивимося, коли там будуть дощі. Хоча звучить, звичайно, смішно, коли будуть дощі. Чи не тече криша. Ну, конька, звичайно, немає, там треба буде поцепити. А так шифер наче весь на місці, не тріснутий. Та можливо і цю сторону, чому б і ні, можливо і цю сторону зробимо. Просто таке відчуття, що наче до отсюда рівне, а тут пішло на низ. Можливо, фундамента немає. Мабуть, з глини з фундамента пішов трошки в землю. Ну, то вже потім колись руки дійдуть. Зараз це нас, наша справа город. Зараз розкладу ленту, пролью. Молодець, не взяв розсаду, треба буде ще раз йти на гору. Ну, так по десять разів, поки не сходиш туди і назад, робота не почнеться. Вже і п'ятки порепалися. Ми все ходимо. Так, ну ось так розсада виглядає на другий день. Звичайно ж попадала, вона потягнута доволі сильно. Ну ось так, де глибше закопував, то так прекрасно стоїть. Ця, звичайно, лежить. Треба було й глибше. Ну, глибше не сильно хочеться рити ями. Я ось так робив тут капля, воно промочувало, викопував і просто ложив так корінець. Він не в глибину, а більше так довжину лежить. Ну, якраз виходить біля однієї каплі корінь, біля другої буде пускати нові корінці. Ось так вони стоять. Тут, до речі, ось цей рядочок. Тут помідори вже нав'язуються. Та практично на кожному кущику. Вон такі. Ось маленькі виноградики. Ну, бачу, що це сливка буде. Я не пам'ятаю, яка з них сливка, чи цей рядок, чи наступний. Третій то рожевий томат.
Мабуть, сливка все ж таки це буде, бо вже видно продовгувасте. Там далі поки не бачу томатів. Можливо, пройдуся, то буде ясніше. Тут, до речі, кавунчики вже пішли в ріст, а то, ну, практично скільки у нас три тижні, більше трьох тижнів прохолодно, то воно все стояло, висадив, воно стоїть. Вже бачу, що пішли в ріст. Кукуруза зеленіє, тут жовтенька стояла. Вже можна добрива дати. Поки що даватиму азотні добрива, так як кавун ще не цвіте. Ну і кукурузки треба для зеленої маси. Так, ну думаю, на цьому відео вже закінчую. Підписуємося, пишіть коментарі. Всім добра, Україні перемоги.